Напередодні Дня Святого Миколая Чудотворця благодійниками із нашого міста було зібрано гуманітарну допомогу військовим та цивільному населенню на сході України. 4 ящики із товарами та продовольством були відправлені у місто Маріуполь. Приємною несподіванкою стали отримані цього тижня світлини, де діти та військові дякують за допомогу. Далі у фотосюжеті.
Напередодні Дня Святого Миколая у місто Радехів надійшов лист прохання із Маріуполя. Військовослужбовці звернулись до активістів та громадських організацій із проханням збору гуманітарної допомоги і благодійних внесків від активістів та підприємців для того, щоб забезпечити цивільне населення, що залишилось на територіях, де сьогодні тривають обстріли, та побут самих військових. До слова, окремі сьогодні вже демобілізовані радехівчани проходили свою військову службу саме біля Маріуполя. За короткий час спільними зусиллями вдалося зібрати 4 ящики продовольства та речей. Серед них книги та іграшки для дітей, солодощі, розмальовки, олівці та фломастери, альбоми та зошити. Зокрема, допомогу отримали діти, що проживають у селі Гранітне Волновахського району. Цими світлинами, які отримали прямо із передової, вони щиро дякують усім за допомогу. До збору коштів та гуманітарної допомоги долучилися працівники телестудії «Радехів» Людмила та Юрій Сухарі, підприємці Юрій Коваль та Ярослав Фольварочний, голова Возлівської сільської ради Анатолій Близнюк, Радехівська міська рада, відділ статистики РДА, активісти правого сектора та Зиновій Твердохліб разом із учасниками районного товариства бджолярів. Лише разом ми зможемо зупинити війну, тому ваша допомога не буде зайвою. Дякуємо усім за підтримку та небайдужість.